Доброго дня, підписники і гості каналу. Зараз взяла он секатор, вийду, гляну, що тут. Попробую різнуть, що тут з трояндами. Морози ж таки місяць у нас стоять. Не знаю. Зараз попробую. І трошки там розкажу про розсадники, про розплідники, розсадники, про чим пробризкнуть буде. Ну, подивлюсь, як воно вийде у мене. Зараз покажу он засніжений морозний сад, який стоїть. Ви бачите, хто обрізає от листя. Я бачила, що є, обрізають листя, все оставляють, голі вони все. Ви бачите, в такі морози листя захищає бруньки, щоб ви знали це. І я листя ніколи не зрізаю. Те, що само ото обпаде, обпаде. А так я його стараюся не зрізати. Ну, не знаю, що я побачу тут чи не побачу. Ну, от зараз будемо пробувати обрізати. Так не видно. А ну, от зараз, а ну. Я вам отак покажу. Ні, зелена. Зелена. Я думаю, що вони у нас. Ну, так. Дивіться. О, бачите? О, зелененький він. Стовбурець той. А цей тут теж зелений. Тут ось, а ну так ось. Ось. От так. Теж зелений. Ну, поки зелені. Не можу сказати за всі. Може, якийсь щось і не той, ну, зелені. Вони снігом гарно покриті, попідсипані гарно. Я думаю, листя я так зрізати не буду. Воно або ж само потім посипеться, як я пробризну чимся, або ж і не буду бризгати в цьому році. Ну, не знаю, хорусом то може хіба що. Це морози дуже гарні на те, що в нас не було їх стільки роки, то за цей рік морози нас хорошо витравили в нас оцих усіх шкідників. Я думаю, що їх буде набагато менше в саду. І ще як і зробимо трішки обробку весняну, то я думаю, ми їх позбудемося зовсім.
Ну, я не можу вам показати, того що я не бачу зараз. Ну ось, а ну ось я вийшла, а ну так. Ну, зелене воно, он, дивіться, бачите, зелене. А ну це, отак, о. Ну, зелене. Я думаю, що вони перезимували. Так як я їм азоту перестала давно давати, давала тільки калій і фосфор, то я думаю, що вони в цьому році перезимують. І навіть я не давала осіннє добриво. Може, це навіть і краще. Бо з осіннім добривом з тим в тому році у мене вони зовсім не вийшли, і я вирішила, що це, може, воно і не потрібно. Просто викидати лишні кошти. Так, оце ось тут будете обрізати, ви от будете робити обрізку. Ось дивіться, у мене тут зроблена обрізка. От я оце сама, вон дивіться, бачите, у мене обрізка тут зроблена. Ось. Центр куща вон вирізаний, ось дивіться. Центр куща у вас, щоб був вирізаний, щоб там чашка була. От типа, поставив чашку, вона буде стояти. Оце у вас центр куща повинен бути. І ось ті, що той, по бокам ідуть там деякі боковушки, що зрізать, що обрізать. От так. От так. І тут от, і ось на тому я залишу ось тільки дві бруньки. От так, все. Більше я не буду залишати на бокових пагонах, ті, що в центр ідуть всередину, все виріжемо. І на бокових пагонах залишимо одну-дві бруньки і все. От так. Ось. О. Тут ще камера така ж. Вон вона. Ось, бачите, ось брунька, вон дивіться. Раз. Все. Зелені вони. Я думаю, вже їх нічого не пошкодить нам. Ось і так. І ви будете ж обрізати. Ось брунька, щоб пішла на наружу йшла, ось сюди. Наприклад, от он вона, он. Он, отуди вона, ось, он, отуди вона буде тепер йти, ця брунька. Вона всередину буде йти, ну, другої бруньки там немає. Буде всередину. Ось ця, он буде наружу йти брунька, ось вона пішла. А й та пішла наружу, ну, то багато для неї. Ну, ось. Ось так.
Я не думала, звісно, ну, вийшла. Ви так не хочете дивитися. Ті, що я красиві вон ролики повикладувала, зовсім прогляду там немає. Не знаю, від чого це залежить, від вас чи від Ютуба. Я не знаю це, ну, проглядів зовсім немає. Так що дуже вам показувати я не буду і розказувати, розкажу так, вкратце і все. Зараз стану стой, холодно, морозно, ще й снігу таке ж є, ну, це нам на руку, звісно. Зараз виведено багато прекрасних сортів троянд, які при правильному уході і обробітку будуть квіткувати безперервно. Зразу після обрізки рано весною я бризкаю по голим брунькам. Ну, раніше я бризгала, взагалі-то. Зараз я не знаю, буду я бризгати цим чи ні в цьому році. А от раніше, да, я бризгала і бризгала залізним купоросом там із карбамідом. Цим я всім бризгала. Це все є у мене в тому, це я просто хочу вам це. При першій обробці можна 30Б бризнуть, першу обробку зробити. Плюс добавить, ну, вообще не треба добавлять, 30Б і все. Потім пробризати хорусом можна. Вместо 30Б можна хорусом пробризати. Теж гарно. Воно вже при плюс 4 температурі воно діє, і можна це зробити. Уже по відкритому листу я бризгаю Ридоміл Голд, Скор, Актелік, Плантатор или Плантафол, там що там 20, 20, 20. Коли бутони з горошину, бризгаю у баковій суміші Парацельс, Таурус, препарат від кліща це, Актара, монофосфат калія, ложку сиплю. І вже в травні десь п'ята обробка від кліща і іржі. І всяких, ну, коротше, буде, може, воно в тому, не в травні, ну, в травні десь воно виходить, десь так. Бо потім цвітіння ж почнеться. Там ще вже як розкриваються, як бутони такі вже на полурозпуску, то пробризгати монофосфатом калія. Теж гарно. Вони теж гарно враз розкриються і цвіт буде дуже красивим, таким яскравим.
Від ржі пробризгати і всяких борошнистостей. Фітоверм, кораген, скор, актелік, плантатол, плантафол или плантатор 5, 15, 45. А через неділю пробризгаємо одним фальконом. Ніяких прилипачів йому не потрібні. І все, цвітіння не бризкаємо. А ще я завжди використовую серію «Чистий лист» для троянд. І для гортензій, там для троянд є. Де всі мікроелементи, які потрібні трояндам. І я у кожну бакову суміш я додаю оцей чистий лист. Троянда там нарисована на ньому. А ще при засухах і морозах обов'язково додати епін або циркон від стресів рослин. Після цвітіння, яке буде майже місяць, обрізаємо до першого красивого п'ятилисника. І троянда дамо спокій. Починаємо обробку. З першого разу даємо добриво по листу 20-20-20. Теж, ну, що там, мастер чи плантатор, плантафол, плантафіт, ну, кого що є. Ну, 20, 20, 20, можна 18, 18, ну, одинакову дозу даємо, 16, 16, 16. Є там 30, там один і той нет. 30 то дуже это, а оце так, от, в такому співвідношенні. Коли появляться мілкі бутони, Актара, монофосфат калію, вертімек, через 10 днів можна бризнути фалькон на 10 літрів води 10 мг. При бутонах великих бризкаємо плантатор 5, 15, 45. Или, ну, я ложку все рівно добавляю монофосфату калію. Оце бризаю цим плантатором і монофосфату калію, таку мірну ту ложечку зелену я завжди додаю. Чистого листа. Можна парацельс, актелік, актара. Після другого цвітіння я вже бризгаю тільки монофосфат калієм, Ридоміл Голд, Актара, Топаз, плюс Скор. І вже до осені ми азоту не вносимо або в малих дозах. Препарати, які повинні бути під рукою у вас. Мідний щит, теж він гарний препарат, курзат, Ридоміл Голд, антихрущ з весни, фалькон, тепики, актелік, актара, білизна, скор, топаз, добрива 20, 20, 20 или 5, 45, 15 или 5, 15, 45, лінійки плантафол, там, майстер, плантатор, плантафіл, чистий лист.
Кораген, Таурус. Ну, і все. І розповім ще про розсадники. Хто іще не замовив, я іще троянди замовила в розсаднику «Паросток». Так що можете замовляти. Троянди, сказав, такі ж, як і восени були, дуже гарні всі. Буде потім вже розсилка їх. Ну, це вже весною там буде, коли там вони розсилають. Так що можете замовляти в «Паростку». Це Ічня, «Паросток» з Ічні. Не знаю, бо там є і інші якісь паростки. То я беру в Ічні. Там Половко, Сергій Половко. От. От у них багато, дуже багато сортів троянд. Ну, у мене вже таких, що я просто захотіла посадити ще алейку собі червоних троянд. І ось він мені червоних троянд. Я ще замовила три. Там ще мені прийдуть із того, що твоя роза я замовила. Так що про розплідники я розповім. Розплідник, «Паросток», кращий теж розплідник, гарний. Люди там гарні, теж молоді люди займаються цими трояндами нашими. Потім, де я ще беру? В «Твоя роза», в «Долині роз», у «Мир роз» і в «Розіні». Оце ті троянди, отут, які ви бачите всі, оце з цих розплідників. З інших розплідників, де є вон таке, що то, я його вже повикидала давно, ті, що я теж була, ну, не наступаю ж, то теж воно ж кожен наступає на якісь грабля. Ну, я ж наступила була так же само в той розплідник. Ну, то не розплідник називається, то шахрайство просто. Шахрайські дії. Так що я, ото, як хочете, щоб не попасти до шахраїв, я ж говорю, замовляйте оце в цих розсадниках. Мені вони, люди, не потрібні, не це. Я замовляю в них, я довольна тими саджанцями. Саджанці в мене ростуть після них, ростуть непогано. Так що замовляйте і ви. При правильній посадці. Ну, я як буду, може, сажати, може, я покажу, як я буду сажати, тоді вже якось прийдуть мені там оттуда три чи чотири прийде.
Там можуть подарки вони ложуть, якщо по одному завжди ложиться завжди. Коли хто два положить, коли, ну, я мало заказую, то як багато я заказувала, то не багато ложуть, звісно. Ну, ось ця, мабуть, з зими не вийде. Вона ніколи з зими не виходить. Оця Ніна Вейбул, вона ніколи не виходить з зими. Ну, зараз глянемо. А, ну. Ну, ось, а ну, так, де? Щоб вам показати, що. А ну. А ну, дивіться, а ну. Та ні, зелена вона. Вона зелена. Навіть ця, вона ніколи не виходила з зими, оця троянда у мене. Всігда з-під корня йшла. Ну, а в цьому році. Так що не класів не ставити, зовсім не ставити. Ну, зайшов зразу на канал, поставив клас. Ну, воно йде тоді в рекомендацію канал, і тоді воно продвигає цю. Ету. І люди побачать більше. Більше людей побачить його. А раз класів не ставити, все, так продивився і все. Ну, не цікаво, значить, зовсім тоді не дивіться. Я не буду їх знімати. Просто і все. Мені хочеться вам хоч що-то донести, хоч що-то розказати, хоч що-то і той. А ви не дивитеся просто. Вам не цікаво. Ну, ось трошки іще і прийде весна. І потім кожен пише мені. От стільки я коментарів, я ночами їх пишу вам, відписую. Той спрашує, де ти береш троянди, той спрашує, що ти робиш їм, той. Ну так почитайте, ну, відео продивіться, і хай їх більше продивиться людей. Та буде знати, хоч що робити, щоб не спрашувати кожен раз у мене. Бо я ж короткі викладую ролики в шорти. І там ото тоді постійно коментарі. От, а що їм робити, а що ви їм робите? А що ви для пишного цвітіння робите? Я все, по-моєму, розказувала. Все-все я розказувала. І ось тільки ну, вже, ну, сніг зійде, я ж той, сипала нітроамофоску раніше, вона буде собі входити в землю, я тоді попідпушую, вона все в землю повходить, а я посиплю ще карбамідом. Ще під кущики, там вокруг кущика, ще попідсипаю троянди, там які эти в мене є кущики, вон різні, там примулки, то той попідкармлюю, підкормка буде. Ну, де вже виходить обрізати, холодно ще. Ну. В тому році я вже, мабуть, обрізку закончила в це время. А в цьому році я не можу. Ну що воно, ну холодно ж, ну що.
Мінус 15, мінус 12, мінус це, ну це при такому морозі я не можу, звісно. Вони то в мене так пообрізані, ну все рівно підкоригувати, вон той кущик треба. Він это, дуже теж вирізати і не буду. Там є той круг, де перехресні, ото вирізайте, де. Воно ще і камера не стоїть. Вон, де перехресна, ось дивіться, ось бачите гілка, ось дивіться. Ось оця ось гілка, ось пішла, о, ось. А ну як її показати? Та що ж це воно? Ну ось вона. Це просто не камера, а той. Що воно їй робить? Ось, дивіться, бачите, оця гілка. Вон, вона перехресна йде, вон вона там. От її прямо з-під землі вирізати і все. І все, і там нема нічого, це все там обрізано вірно. Ну, покоригувати бруньку, щоб пішла на той. А може, її навіть і всередину пустити можна. Вона дуже така розростається сильно. Получається такий тоді кущ огроменний, можна і всередину пускати даже. Ну, а так стоять. Я вийшла, просто мені цікаво, як же ж вони, ну, ще будемо дивитися, звісно, потім ще, що, ну, поки, як морози пройдуть, що воно буде. У нас ожоги ті можуть бути. Ну, поки вони стоять. Так що, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Мало заходить, хоча нас дуже багато, але заходить мало. Не цікаво вам, не інтересно. Ну, це ж таке. Я в цьому році, може ж, перше цвітіння все зніму, то я буду тоді вже викладувати вам зимою перше цвітіння. Я зніму його кусочками, як воно цвіло дуже красиво. От я тоді вже буду показувати красиві такі вам троянди. Іменно в першому цвітінні вони дуже красиві. А потім то зажарює отож їх, то хто його знає вже, що потім. Ну, так як в мене не було можливості, я не, то, тепер у мене телефон з великими можливостями, я можу знімати той. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.